Отже, ось такого робота ми будемо з вами робити. Ви бачите, що в нього є ручки, в нього є ніжки, а в нього є тулуб, голова, у нього навіть рука така, бачите, трішки складна, тому що замість суглобів, так, тут, там, де у нас зазвичай кісті, лікті, плечі, ми зробимо для нашого робота також щось подібне. Але ви можете зробити щось складніше. Тобто це ваш вибір. І так ми починаємо. Я створюю принципово новий проєкт. Якщо ви одночасно зі мною працюєте, будь ласка, приєднуйтесь, створюємо новий проєкт. І як ми з вами побачили, що ми почнемо з вами будувати саме з основних елементів, це тулуба. Я відразу переходжу на вид зверху для того, щоб мені було краще бачити. Так, я беру інструмент паралелепіпед, так, або куб, і встановлюю його сюди на поле. Якщо ви звернули увагу, то в моєму роботі були скруглені кути у нашого робота, як у голові і в тулубі нашого робота. Так, тулуб я зроблю трішки більше, десь на 3 клітини, 3 клітини так, 3 клітини так, і це в мене виходить десь, має вийти десь 30, розмір цього об'єкту 30 на 30, тому що одна велика клітинка – це у нас 10, якщо цього ще ви пам'ятаєте, не забули. Так, висота його також я зроблю 30. Ви можете зробити це автоматично, набираючи цей розмір, а можете зробити, наприклад, переміщуючи об'єкт. Так, повертаюся вид зверху. І, як я обіцяла, ми зробимо так, щоб у нашого тулуба, нашого робота були скруглені кути, щоб вони були не гостренькі, а трішки скруглені, пом'якше. Праворуч, коли у нас виділений об'єкт тулуба, в віконце властивості у нас тут є такий параметр, як радіус. Якщо ми його будемо трішки сунути праворуч, цей ползуночок, ми побачимо, що наші кути нашого куба будуть скруглятися. Який має бути тут параметр скруглення? До речі, ну тут ви вже визначайте, будь ласка, самостійно. Ви хочете, щоб воно було дуже скруглене, по типу шара або кулі, або, наприклад, трішки скруглене. Я взяла трішки скруглене. Це в мене буде тулуб. За бажанням я його можу, звісно, перефарбувати в будь-який інший колір. Пам'ятайте, що це можна зробити. Так, голова. Голова – це також я взяла інструмент паралелепіпед Він в мене буде трішки менше. Тут у нас був 30 на 30, цей куб у нас 20 на 20, нехай так і залишиться, хоча ми можемо його трішки збільшити, ну, майже там на 5 одиниць, наприклад, зробити 25 на 25. І також ми з вами скруглимо в нього також куточки. Коефіцієнт скруглення, будь ласка, обирайте самостійно або на своє око, як ви бажаєте, приблизно, або керуючись якимись там своїми. Тулуб і голова для робота. Мені потрібно його помістити наверх. І тут ми з вами спробуємо зробити це не власноруч, як ми це робили до цього, а скористатись відповідним інструментом вирівнювання. Давайте спробуємо це зробити. Я знов перейду в вид зверху і виділю ці дві фігури, дві форми, тому що ми вирівнюємо їх відносно один до одного. І зверху, праворуч, у нас є ось такий інструмент. Нагадую, ось такий прапорець подвійний, так? І він так і називається вирівнювання. Ми беремо його і натискаємо цей прапорець. І відразу біля наших фігур з'являються ось такі жирнючі чорні цятки. Кожна з цих цяток показує, яким чином можна вирівняти всі ці об'єкти один відносно іншого в всіх площинах. Бачите? Давайте повернемо його фронтально, щоб ми бачили, як воно буде зміщуватися. Якщо ви наведете мишею на будь-який із цих жирнючих крапок, ви побачите, що з'являється таке жовте виділення, і це таким чином показується, як ці об'єкти будуть відносно один одного вирівнюватися. Ну, давайте спробуємо. Наприклад, я хочу вирівняти оцей, наприклад, куб відносно центру мого великого куба. Я натискаю ось цей центр. І ви бачите, що, наприклад, по оцій лінії, ось, він вирівнявся. Тобто ось він отак по центру став. Тепер потрібно мені підняти, щоб вирівнялось на висоту. На висоту. Не підходить нічого, нічого страшного. Будемо собі допомагати ще вручну робити. Ви бачите, воно зміщається, коли я натискаю ту або іншу цяточку, відносно якої відбувається. Так, давайте собі спростимо, піднімемо її на висоту нашого паралелепіпеду і спробуємо таким чином ще раз вирівняти.
Переміщаю, і він, дивлячись, на якому етапі я обираю вирівнювання, він таким чином і вирівнює. По центру, давайте подивимось зверху, цей куб має бути у нас по центру вирівняний. Верхній куб вирівняний по центру. Якщо у вас не виходить з першого разу, не засмучуйтесь, будь ласка, тому що ну, це все зрозуміло, ні у кого з першого разу нічого не виходить. Ось ми поставили таким чином один куб на інший. Він у нас стоїть по центру один до одного. Тобто нам особливо і не потрібно більше нічого робити. Ми його вирівняли. Рухаємось далі. У нас є голова, у нас є тулуб. Нам потрібно що ще? Нам потрібні оченятко. Так, ну тут деякі варіанти є. Дивіться, очі у вас можуть бути і за допомогою бубліка, так, отакого тор-об'єкт, і ось така труба, і полусфера, і сфера, і циліндр. Тобто ви можете обрати. Я вам покажу на звичайному циліндрі, той, що ви знаєте, але ви можете за бажанням спробувати інший варіант. Так, я обираю тут розмір 3 на 3. І, відповідно, він не має бути в мене дуже длиннючий. Навіть 3 на 3 це ну, занадто маленькі оченятка будуть у мого. Можна зробити і побільше. Спробуйте, знайдіть свій розмір оченята.
Так, я обираю розмір 7 на 7, мені здається, це буде саме оптимальний варіант. І мені, звісно, потрібно це око повернути. Давайте згадаємо ці повороти. Я його трішки сюди пересуну. Ви пам'ятаєте, що у нас у кожного об'єкта є відповідно, якої площини ми дивимось, у нас з'являються такі дугоподібні стрілочки. От нам потрібно таким чином повернути наш циліндр, щоб ми його розвернули на 90 градусів. Пам'ятаєте, от він у нас стояв, а нам його потрібно покласти. А це от і є кут 90 градусів. Ви можете зробити це вручну або задати кут оберту самостійно. Так, є у нас оченятко одне. Відповідно, якщо я його поставлю на місце, там, де воно має бути, то я зможу з легкістю потім його продублювати. Так? Я можу відмінити дію, якщо мені не подобається, як вона виконується, або в мене не виходить щось так, як мені те хочеться. І у нас для цього є всі ці інструменти. Так? Є. Знову ж таки, око у нас пропало. Будемо зараз його шукати. Так. І ставимо це оченятко ось сюди приблизно. Зараз подивимось спереду. Є одне око, якщо виділю його Ctrl-C, Ctrl-V, в мене створиться дублікат, і вже клавішею керування курсором я передвинула око праворуч на інше місце. Все, у нас голова, тулуб є. Як будемо оформлювати, якщо ви пам'ятаєте, нашу маківку, так? Ну, я брала звичайний конус, зменшувала його розмір. Я теж зроблю його 7 на 7 і трішки його зроблю менше. Ви можете будь-яким чином оформити вашого робота, в залежності від того, що ваш робот буде робити. Ось таке, отака в нього маківка буде, і можна наверх ще покласти йому сферу. Але уважно, шановні, приділяйте увагу, будь ласка, вирівнюванню об'єктів один відносно одного. Робіть це вручну або робіть це, будь ласка, за допомогою інструментів вирівнювання. Так, сфера. Я ще на оцю маківку поставлю сферу, ну, так, як у нас було в зразку. Так, теж зроблю 7 на 7 сферу. І тепер потрібно мені її подвинути. Не поспішайте, ніхто вас не квапить. Так.
Крутіть ваш об'єкт з різних сторін, дивіться на нього. Вам з одного боку здається, що ви поставили об'єкт один на інший, а взагалі може вийти зовсім по-іншому. Тут потрібно передивлятися. Так. Потрібно наверх щось. Куля в мене ходить де хоче. Є. Подивимось фронтально. Якщо потрібно там трішки передвинути, будь ласка, клавіші керування курсором. Є, в мене тулуб, голова, маківка мого робота є. Тепер саме складне це буде рука, створення руки. Чому складне? Ну, тому що у нашого робота будуть імітація суглобів, да? Тобто плече буде і лікоть буде умовно, тому що я хочу, щоб мій робот, наприклад, мав змогу рухати руками, щось там в нього буде клішня якась, яку ми з вами зробимо. А ми переходимо до руки. Я вам покажу, як я роблю одну руку, а потім ви зможете вже зробити це, ну, продублювати і поставити. Тобто це саме, напевно, складне. Отже, я беру циліндр, але можна взяти і сферу, тому що сфера також може слугувати своєрідним суглобом. Да? Тобто такі є так названі шарнірні з'єднання, коли в основі є шар і рука ходить по кругу. От, наприклад, майже як у нас. Ми можемо не лише вперед-назад рукою рухатись, а ще вбік, вверх. Так, я ставлю тут розміри 7 на 7, так само. З висотою, ні, не 7 на 7, 10 на 10. Замалий, замалий. Замалий. Так, і тепер мені потрібна висота цього об'єкту. Він не має бути дуже високим. Зараз ми змінимо його, також зробимо йому 10. Менше, менше робимо 7. О, чудово. Ось такий об'єкт є у нас. І тепер нам потрібно, наприклад, це у нас плече. Тепер нам потрібен прямокутник для того, щоб створити такий собі імітацію руки від плеча до ліктя. Так? Ну, так ми умовно собі представляємо. І задаємо параметри. Ширина, наприклад, буде 7. Так, довжина нехай буде 10. Висоту зробимо маленьку, зробимо її 2.
Ну, давайте подивимось. Ну, довжину можна ще додати. Довжину 10, давайте зробимо 12, наприклад. О, чудово. І тепер ми ці два об'єкти ми поєднаємо. Ось вони у нас один в іншому. Да? Тобто рахуйте, що це у нас рука. Давайте ми її трішки піднімемо. Нашу червоне – це начебто у нас, умовно кажучи, кістка, а жовте – це у нас суглоб. Так, щоб зрозуміло було, так? І що ми робимо далі? Ми беремо з вами, виділяємо два ці об'єкти і копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. І оцю групу ми з вами ось таким чином ставимо. Можна навіть оцю частину, другу, цю другу кістку мовито, трішки ми повернемо. Ну, начебто у нас рука трішки зігнута, так? Ось так, таким ось чином. Давайте подивимось зі всіх сторін. Так, чудово. А тепер мені потрібен ще один суглоб. Це у нас плече, тут у нас лікоть, тепер нам потрібен зап'ястя. Нам потрібен ще один такий суглоб. Ми можемо його скопіювати. Жовтенький блок, Ctrl-C, Ctrl-V. І ставимо його. Я роблю це клавішами керування курсором, ви можете робити мишею. Ставлю його, тут у нас буде з вами кість, так, начебто кість. Давайте подивимось. Схоже на руку? Схоже. Тепер нам потрібен захват, так? Тобто якась така у роботів є клішня, яка дозволяє схопити щось. І я пропоную зробити, це ж у нас новий об'єкт, ми ніде його тут не знайдемо, спеціально такої клішні тут немає, але ми можемо його зробити за допомогою кількох об'єктів. Наприклад, це у нас буде об'єкт труба. Давайте його десь в сторонку, побудуємо її. Ось така труба. Поглянемо на неї, повернемо. Вона у нас зависока. Давайте підгонимо її розмір до нашого розміру. У нас тут розмір який? 7. І давайте ми трубу також зробимо висотою 7. Висота труби у нас буде 7. Змінюємо. І тепер дивіться, що ми зробимо з цією трубою, щоб у нас замість цієї труби з'явився такий собі клішня, така собі. Нам потрібен іще об'єкт зірка. Об'єкт зірка. І встановимо її таким чином, щоб її один промінь, якщо ми подивимось зверху, а ми зараз з вами так і робимо, щоб її один промінь перетинався з нашим оцією об'єктом труба.
Ми можемо її розташувати таким чином, щоб нам було зручно. І що у нас вийде? У нас вийде, що ми за допомогою зірки проріжемо в нашій трубі ось таку частку. Як це ми зробимо? По-перше, нам потрібно зірку перефарбувати в відповідний колір. Якщо ми її виділимо, праворуч ми побачимо, в віконці властивості у нас є отвір. Це те, що нам потрібно. Тобто ми нашу зірочку переобразуємо таким чином, щоб вона зробила нам, прибрала зайве в нашому цій об'єкту. Зробили. Отже, зірка у нас сіра, вона буде вирізати, а наша труба залишається тим самим кольором. Тепер ми виділяємо обидві об'єкти. Виділили. І натискаємо «Об'єднати», згрупувати. І чекаємо. Оп! І наша зірка вирізала із нашої труби частку, якою відповідала її промінь. От там, де вони перетиналися, там зірка і вирізала. Ну, тепер я пропоную цю нашу клюшню також перефарбувати в червоний і вже встановити її до нашої руки. Так? Так. Встановлюємо. Можна її зменшити, вже цю трубу, в неї є розміри, можемо її зменшити, наприклад, 10 на 10. Давайте, ой, перемістимо її сюди і змінимо розміри. Нагадую, що ми натискаємо на білі маркери. Є 10 на 10, можна трішки більше, щоб все ж таки наша клішня, вона ж не просто як суглоб, це рухомий об'єкт, і ми її сюди підставляємо. І у нас виходить з вами наступне, що наша рука, ось вона у нас така є, бачите? Можна її навіть по висоті зробити менше. У нас була вона 7, зробимо її 5. І ось така у нас чудова клішня вийшла. Бачите, яка класнюча клішня. Все, тепер нам потрібно це згрупувати. Нам потрібно спочатку згрупувати, щоб наша рука не розвалилася. Ми її виділяємо, натискаємо «Згрупувати». Ми знаємо, що у нас все перефарбовується, але якщо ми хочемо, щоб кольори залишилися, якими були, ми заходимо в колір тіла і ставимо прапорець різнокольоровий, і воно все у нас повертається. Все, тепер у нас є рука, і ми можемо її поставити на місце. Спочатку нам потрібно її повернути. Поворачуємо нашу руку. Виділити об'єкт одним покликом.
Дочекатися кутову стрілочку. Ось нам потрібно повернути на 90 градусів нашу руку. 90. І тепер ми можемо поставити її до нашого... Так, ще раз, не туди, не в ту сторону повернула. Тепер ми можемо з вами 90 градусів. Так, тепер ми можемо поставити його на місце. На місце, де має бути рука. Повертаємо за всіх сторін, щоб поставити на місце, де має бути рука. Обережно, будь ласка, з площиною. Я бачила роботи, які ви мені скріншотите чомусь з-під робочої області. Незрозуміло чому. Так, виставили. Ось, дивіться, яка у нас вийшла чудова рука. Ми її поставили. Можна приблизно поставити там, де має бути плече, так, напроти, умовно кажучи, по центру. Можна повернути руку таким чином, начебто він там щось робить, або вниз обернути його, або навпаки вверх. Тобто це вже за вашим бажанням. Так, опущу трішки вниз. І ось таким чином в мене є вже одна рука в мого робота. Ось така. Тепер мені потрібно лише взяти, скопіювати її, цю руку, і Ctrl-C, Ctrl-V, і перемістити її в іншу сторону. Ось такі дві руки. Одну руку можна повернути вверх, другу руку можна повернути вниз. Це вже як ви хочете, за вашим бажанням. Наприклад, одну руку там в нього, інша рука направлена вверх. Ось таким чином. Ось такий у нас робот. І ви вже самостійно зможете додати йому ноги, такі, які ви захочете, виконуючи, обираючи будь-які об'єкти, основні фігури, або навпаки, захочете скомбінувати більш складні об'єкти, щось додати, якісь кнопки, може, екрани якісь. Ну, тут ваша фантазія.